Відповідь на питання та порядок закриття справи за статтею 130 КУпАП розглянемо на конкретному практичному прикладі, де адвокатським об'єднанням Ювченко і партнери була надана правова допомога клієнту, та справа була успішно закрита за статтею 130 КУпАП. Це відмова від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. На практичному прикладі ми в суді довели, що були порушені права нашого клієнта, що він не відмовлявся від проходження ані наркотичного, алкогольного сп'яніння. Зупинка транспортного засобу була незаконною під час судового розгляду, були досліджені всі докази, тобто їх відсутність доказів щодо вчинення адміністративного правопорушення. Переглянувши відеозапис, судом було встановлено, що справа підлягає закриттю та наприкінці публікації рішення суду про закриття. Водій з правами, його права були захищені. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів по ДТП, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо відео подобається,